Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Я ще прочитаю Слово Господнє, яке записано в Євангелії від Матвія, шістнадцятий розділ, із двадцять першого по двадцять третій вірші. Євангеліє від Матвія, шістнадцятий розділ, із двадцять першого по двадцять третій вірші. З того часу Ісус почав виявляти учням своїм, що йому належить іти в Єрусалим і багато постраждати від старійшин, первосвященників та книжників і бути вбитим, і третього дня воскреснути. А Петро, відкликавши його, почав перечити йому, кажучи: Господи, змилуйся над собою, нехай не буде цього з тобою. Він же, обернувшись, сказав Петрові: Відійди від мене, сатано, ти спокуса для мене, бо думаєш не про Боже, а про людське. Дякувати Богу за Слово Господнє, за те, що Господь навчає нас через Його Слово. Ми вже чули сьогодні багато слов Господніх. І одне місце ще, яке я зачитав, ми також пороздумовуємо над ним. І ми прочитали з вами слова Ісуса Христа. Слова Ісуса Христа, які Він сказав, що йому належить постраждати, йому належить бути убитим і третього дня воскреснути. Але бачимо, як на те від, від, відреагував Петро, учень Ісуса Христа, і також відповідь Ісуса Христа Петрові. Він якби обращається не прямо, називаючи ім'я Петра, а каже: «Відійди від мене, сатано». Тобто цими словами мається на увазі, що за, що за Петром діяв лукавий, діяв сатана. Коли ми читаємо Старий Завіт, в Старому Завіті є така історія про народ ізраїльський, коли він вже Господь вивів їх із полона, вони вернулися обратно у свою землю, у Ізраїль, почали відбудовувати те, що було зруйновано, почали відбудовувати стіни Єрусалима, а потім і сам храм відбудовувати. Зразу же появляються вороги.
Появляються вороги, які починають перешкоджати їм. Вони були проти того, щоб знову Єрусалим був відстроєний, і, а також храм Єрусалимський. Е, були такі, що діяли агресивно, хотіли перешкоджати, а були такі моменти, коли вони діяли хитро, підступно, коли вони пропонували свою допомогу, але їм було відказано. Їм було відказано, тому що, <clears throat> тому що вони знали, ті будівничі з народу юдейського, що крилося у їхній пропозиції, у їхньому, якби, такому е, благорозположенні до них, що вони якби хочуть позаботитися про них і предложити їм свою допомогу. Але насправді за цю допомогу крився хитрий їхній план, щоб не допустити, щоб ця стіна, щоб храм відбудовувався. Коли Христос прийшов на землю, Він почав строїти храм нерукотворений. Це є ми з вами, це є церква Ісуса Христа. Але з самого початку, коли лише повинно було заложити то основання там на Голгофському хресті, сатана вже діяв. Сатана вже свою тактику е, він проявляв, і було і з самого початку агресивним методом, коли він е, хотів знищити його, коли ще Христос був немовлям. А потім почав якби з таких добрих побуджень проявляти е, свою тактику для того, щоб перешкодити Ісусу Христу, е, щоб церква, щоб віруючі, щоб одним словом спасіння е, отримало людство, заради якого Ісус Христос прийшов на цю землю. Тому Слово Боже закликає нас протистояти діям сатани, у якого ціль розрушати діло Боже. Слово Боже закликає нас протистояти діям сатани, у якого ціль розрушати діло Боже. Як і чому ми повинні протистояти? Ми бачимо, що дія сатани була, яка була проти Ісуса Христа через Петру. А Петро, відкликавши його, почав перечити йому, кажучи: «Господи, змилуйся над собою, нехай не буде цього з тобою».
Служіння, життя і служіння Ісуса Христа, воно заключалося, воно мало конкретну місію, конкретну ціль, коли Христос прийшов на землю. Конкретна ціль полягала його, щоб спасти грішне людство. Те людство, яке направляється в ад через гріхопадіння, яке віддалилося від Бога, і воно не може спастися через свої діла, через закон. Лише є один путь для того, щоб людина спаслася, це через викуплення кров'ю Ісуса Христа. Христос став тим законом, мав стати тим законом і тою праведністю для людини, щоб людина, оправдавшись Його кров'ю, вже повірила в нього, покаялася і таким чином отримала життя вічне. Це був Божий план спасіння, це був Божий план, приготовлений з самого початку. І ми читаємо про цей план, що він мав так виконатися. Це був нелегкий план, план відкуплення. Читаємо в Ісаї п'ятдесят третій розділ, десятий вірш, про цей план, який ще за багато років був, був сказаний у пророчих словах через пророка Ісаю. п'ятдесят третій розділ, десятий вірш. «Але Господу, Бо, Господу було угодно поразити його, і він віддав його на муки, коли ж душа його принесе жертву за гріх, він побачить потомство довговічне, і воля Господня успішно буде виконуватися рукою його». Ці слова «але Господу було угодно поразити його», тут говориться про план. План нелегкий, план був тяжкий. Віддати свого сина е, на тяжкі муки за гріхи всього людства. Ми читаємо Івана, дванадцятий розділ, двадцять сьомий вірш, теж про цей план Господній, заради якого Ісус Христос прийшов у цей світ. Івана дванадцять, двадцять сім. «Тепер душа моя стривожилась, і що мені сказати? Отче, спаси мене від години цієї, та на цю годину я і прийшов». Також бачимо, для чого Ісус Христос прийшов. Ми бачимо, як і у Ісаїї, так і тут слова Ісуса Христа говорять про ці дії, про цей план Господній, але він заключався в тяжких стражданнях, про які Ісус Христос сказав учням своїм, що йому прийдеся бути е, убитим, Але третього дня Він воскресне. Чому лише такий план спасіння? Чому лише так Господь, можливо, були якісь інші методи, щоб людина могла спастися. Але ми бачимо, на основанні Слова Господнього немає іншого плана, не було іншої людини і чи іншого творіння, щоб замість нас хтось помер на Голгофському хресті. Або ми самі не могли своєю, своїм життям, це своєю кров'ю, ми б не могли себе відкупити перед Богом. Це мог зробити лише Ісус Христос. А так просто Христос не мог прост-, Бог не мог простити грішну людину і впустити її в Царство Небесне. Спочатку перед прощенням треба було е, понести наказання, яке поніс на собі Ісус Христос, Син Божий. І це добре знав сатана, що лише такий план він може поразити його. Тому Христос, коли прийшов на цю землю, Він прийшов поразити е, не лише гріх, а й родоначальника гріха, тобто диявола, сатану. І от сатана, він підступним таким методом, хитрим, через Петра починає е, е, діяти. Він якби з такою доброзичливістю підходить до Ісуса Христа. Це було подобно так і в пустині, коли Ісус Христос е, вже довгий час, знаходячися в пустині, в пості, Хрис-, е, сатана підходить до нього, каже: зроби із цих камнів хліб, і ти наситишся. Нічого такого поганого в цих словах не було. Якби з одної сторони кажеться, що сатана хотів добре для Ісуса Христа, щоб Христос, превративши е, із камня, із каміння хліби, мог поїсти і насититися. Але то був підступний план диявола. Як і тут ми бачимо, його була ціль знищити план Господній, план відкуплення. І дуже часто сатана може проявляти такий, не, не завжди сатана діє якось агресивно проти, е, проти віруючих, проти християн, як бачимо, проти самого Ісуса Христа. Дуже часто він е, таким добрими, такими, е, з такою доброзичливістю може підходити до людини, е, таким способом діяти, щоб нищити, розрушати. І в другому посланні до Коринтян, одинадцятий розділ, чотирнадцятий вірш, сказані такі слова. І не дивно, адже і сам сатана видає себе за ангела світла.
Сам сатана видає себе за ангела світла. Ми бачимо дію сатани проти Ісуса Христа, але Христос переміг його там на Голгофському хресті. Після вже, після Воскресіння, після того, як уже після Вознесіння, після сошествия Духа Святого, як уже народилася церква Ісуса Христа, дія сатани, вона направлена вже проти християн. Проти християн. І тому слідуючі слова із двадцять четвертого вірша, вони пов'язані з цими словами. Ми читаємо: тоді Ісус сказав учням своїм: якщо хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, візьме хрест свій і йде за мною. Бо хто хоче життя своє зберегти, той погубить його, а хто погубить життя ради мене, той знайде його. Яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Або який викуп дасть людина за душу свою? От бачимо, що ці слова, вони тісно пов'язані з попередніми. Там теж касалося життя Ісуса Христа. Петро каже йому, дбаючи про життя Ісуса Христа, щоб Він не, не помер, щоб Він був із ними, як то, щоб Христос тяжко страждав і навіть помер. Тут ми бачимо, Христос каже вже про послідовників Його і про їхнє життя. Як Він віддав своє життя заради того волі Господньої, плана Божого для спасіння людини, щоб людство було у віруючі люди були у вічності з ним, також ті віруючі, вони мають дбати про своє життя так, іншими словами, бо хто хоче життя своє зберегти для вічного царства, той повинен погубити його тут для земного життя, тобто для свого я, для гріховного життя. І взяти хрест і слідувати за Ісусом Христом. Взяти хрест і слідувати за Ісусом Христом – це уподібнитися Ісусу Христу. Ж-, іншими словами, якщо коротко сказати, що собою являє життя християнина, це життя заради того, котрий положив за нас своє життя. Заради того, котрий положив за нас своє життя. І ми бачимо, що місія Ісуса Христа, план, який Він мав, будучи на землі, Він мав ціль, конкретну ціль спасіння людини, щоб людина була спасенна. У нас Християн також конкретна ціль має бути у народа Божого, в церкві Ісуса Христа, як тих, які слідуємо, взявши хрест і слідуємо за Ісусом Христом. Це дві цілі – спасати і зростати. Тобто, щоб люди спасалися, каялися в гріхах, наверталися до Господа, і ті спасенні, які вже спаслися, щоб вони духовно зростали. Недостатньо, щоб лише вони якось прийшли в церкву і були покаяні, покрещені, спаслися, но щоб вони духовно зростали. Це дуже важливо, щоб людина спасенна, вона духовно зростала. І це служить для збудування тіла Христового. Тіло Ісуса Христа – це є церква, і Господь наділяє свою церкву духовними дарами, і вона пов'язана саме із цими головними цілями двома, щоб спасати і щоб спасенні духовно зростали. І тому наше християнське життя, наші дії, наші, ну, наші поступки, наше служіння, воно все має бути сосредоточено на тому, щоб досягати цих двох цілей – спасати і щоб церква, щоб члени церкви, вони духовно зростали. І це воно буде проявлятися, воно повинно проявлятися і через наше життя, і через, як я вже сказав, наші дії, наші поступки, наше служіння, коли наше освячення перед нашим Господом. Коли ми говоримо про наше християнське життя, воно не касається, що ми спасаємо і зростаємо лише у домі молитви. Це відноситься всюди, во всі сфери нашого життя. Але дія сатани, вона направлена проти людини, проти віруючої людини. Як тоді е, тактика була лукавого проти Ісуса Христа, щоб йому не було тяжко, щоб він не помирав. Так само і подобним методом лукавий діє проти е, християн, проти віруючої людини, най не буде тобі тяжко. Ти будь, ну вже, якщо ти спасенний, віруючий, але роби так, щоб не було тобі тяжко. Але ми знаємо, що Слово Боже закликає, що для того, щоб бути, нести хрест, нести хрест, про який Ісус Христос каже, це не просто його так нести, легко його нести.
Христос каже, і Слово Боже вчить нас, щоб нам бути настоящими християнами, нам потрібно прилагати свої старання і зусилля, а лукавий предлагає свій метод, щоб розрушати таким способом християнське життя, роби так, щоб тобі було легко у християнському житті і в слідуванні за Ісусом Христом. Он не, не обов'язково, що може закликати віруючих повністю відступити, отректися, але хитрим підступним методом, щоб легко слідувати за Христом. І таким способом може він розрушає християнське життя і бореться проти віруючої людини. Це може бути проявлятися у різних таких практичних діях і в общенні з Богом, коли появляється лінь, думки, вони появляються, і за ними теж стоїть лукавий. Читання Біблії, молитва, людині потрібно дисциплінувати себе у, у цьому. Але може казатися, що це не так просто, це так тяжко, треба виділяти на то час. І за цим теж стоїть робота лукавого. В хожденні перед Богом, в освяченні, коли людина, ми, Слово Боже вчить нас боротися з гріхом, освящатися перед Богом, теж підступно діє лукавий, що то теж не так все просто. Подивися на інших християн, як вони поступають і так далі. Може бути у благовісті. Лукавий теж використовує свій метод, що з тебе будуть сміятися, може, коли ти будеш ділитися із іншими про Ісуса Христа. Можуть ся сміяти, ти будеш знаходитися в такому неловкому положенні і, і так далі. У служінні, якщо Господь закликає до служіння якогось, то диявол, він бореться з тим, щоб людина не служила Богу. Відвідування також служіння, коли появляється якась лінь прийти на служіння, ще би, може, зранку поспав, або якісь є май другі плани, май важливі, чим піти на служіння. За цим усім, усім стоїть лукавий. За цим задіяна робота диявола для того, щоб він, щоб нищити, щоб розрушати Божу справу через віруючих, через церкву Ісуса Христа. І от тому ми, дорогі брати і сестри, бачимо, як Діяв Ісус Христос і як ми з вами повинні діяти. Коли диявол підступав таким підступним хитрим е, методом, то ми читаємо слова Ісуса Христа. Він сказав такі слова: «Відійди від мене, сатано, ти спокуса для мене, бо думаєш не про Боже, а про людське». Тобто ми бачимо, що е, Ісус Христос зразу противостав дияволу і його методу, його хитрим таким уловкам. Написано у посланні до Якова, четвертому розділі, сьомий вірш, такі вірші. «Отже, покоріться Богові, протистаньте дияволі, дияволові, і він утече від вас». Це подобно таким же самим способом ми, послідовники Ісуса Христа, повинні противостояти сатані, противостояти дияволі. Дияволу. По-перше, ми покоряємося Богу. Ми беремо цей хрест, ми ходимо в послушанні перед Ним, як це учить Слово Господнє. А по-друге, вже ми противостаємо дияволові, і він утікає. Ми отримуємо над ним перемогу. Нехай Господь допоможе нам у цьому, благословить нас, а йому най буде вічна слава. Амінь.
Амінь.
Помолимося.